Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення подарунка для мами, бабусі, подруги своїми руками із матеріалів, які знайдуться у кожному домі. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи беремо баночку і з-під будь-якого крему або маски для волосся, ну, бажано тільки не маленького розміру. А також нам знадобиться або залишки мережива, або серветочка, або навіть старий тюль. Головне, щоб тканина була рельєфна і така структурна. Я вирізала за розмірами такий клаптик ажурної тканини. Якщо у вас це мережево, то можна з декілька кусочків приклеїти. І буду клеїти на баночку. Баночку обов'язково знімаємо етикетки і знежирюємо поверхню. Клеїти я буду на полімерний клей. Приклеїли тканину або мережево і залишаємо, щоб просихало. Далі ми займемося кришкою. У мене кришка червоного кольору, тому я її перефарбую у білий. Якщо у вас білий, то цього робити не потрібно. Далі на кришечці ми будемо робити подушечку для голок. Для цього беремо картон. У мене це з коробочки картон. Вирізаємо коло по розміру. От я вирізала вже. І беремо синтепон або якусь м'якеньку тканину в декілька шарів. І вирізаємо за розмірами цього кола трішечки-трішечки більше. От я вирізала такий кружечок. І також в мене ще були, не знаю, що це за, теж якийсь утеплювач. Я теж додам всередину для того, щоб була краща шапочка. Можна додати або вату, якщо нема, або от залишки синтепону я обрізала і сюди поклала. А також верхнім шаром міцну тканину, у мене це тканина для вишивки. І теж вирізаємо коло, але вже навіть більше, ніж вирізаний наш синтепон. І тепер будемо складати нашу шапочку. Чим більше шарів, тим буде шапочка пишніша. Так, перший шар це у нас буде тканина, потім синтепон, ну і потім у мене все, що було, я кладу всередину. Так, і останній шар це у нас картон.
Оце в нас така буде шапочка. Але для зручності я спочатку відкладу ці всі шари, беру голочку з ниточкою і проходжу десь відступаючи сантиметр від краю стіжком для того, щоб потім стягнути цю тканину. І тепер клеїмо на кришку. Клею знову ж таки на полімерний клей. Далі підбираємо мереживо і будемо приклеювати, перекриваючи цей шов. Я підібрала дві такі мережки, і поверху буде ще блакитна. Так, клеїмо знову на полімерний клей. Клеїмо так, щоб захватило, клей був і на кришечці, і на тканині. Баночку зафарбовуємо в блакитний колір. Тут головне профарбувати гарно рельєф і залишаємо просихати. І рельєф ми виділимо білою фарбою. Для цього набираємо фарбу на спонжик, відбиваємо, щоб він був майже сухий. І проходимо по рельєфу. От так гарно видно весь наш рельєф. Просушуємо білу фарбу і потім ми можемо покрити баночку акриловим лаком для захисту. Далі ми зробимо таку прикрасу, композицію з квітів на кришечку. Вийшла така голківниця, доволі таки вмістка. Всередину можна покласти нитки, гудзики, стрічки, мереживо. У нас все буде лежати в одному місці. А зверху ми ставимо голочки І так чудово все виглядає. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.